Точний прогноз погоди від каналу Прогноз U A. Прогноз погоди в Україні на двадцять друге листопада. У Київській області денна температура досягне нуля, а вночі опуститься до мінус одного. У Києві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. На зміну дрібному снігу, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде сильний дощ. На півночі. У Житомирській області денна температура становитиме нуль, а вночі опуститься до мінус одного. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Житомирі до кінця дня. Вдень розпочнеться сніг, а ввечері йому на зміну прийде дрібний дощ. На Чернігівщині температура вдень буде нуль градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер південно-східний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. Безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір у Чернігові очікуються похмурими. Ввечері, можливо, пройде сильний дощ. У Сумській області денна температура підніметься до плюс двох градусів, а вночі опуститься до нуля. Ясним небо у Сумах буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Ввечері очікується сніг. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс три градуси, а вночі опуститься до плюс двох. Вітер західний, швидкістю до чотирьох метрів за секунду, з переходом на південно-східний швидкістю до п'яти метрів за секунду. Ясним небо у Харкові буде тільки вранці, потім його затягне хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Дощ не передбачається. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер західний, швидкістю до п'яти метрів за секунду, з переходом на південно-східний. Безхмарним небо буде лише вранці. День та вечір у Донецьку очікуються похмурими. Вночі можливий сильний дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не розпочнуться. На Луганщині денна температура досягне плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс семи. Вітер західний швидкістю до шести метрів за секунду, з переходом на південно-східний швидкістю до п'яти метрів за секунду. Вранці та вдень у Луганську буде триматися ясна погода, а ввечері небо вкриється хмарами. Вночі йтиме сильний дощ. Вранці розпогодиться та більше цього дня опадів не передбачається. На півдні. В Одеській області денна температура підніметься до плюс одинадцяти градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Вітер південний швидкістю до десяти метрів за секунду. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо в Одесі буде вкрите хмарами. Дощ не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень досягне плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс двох. Вітер південно-східний, швидкістю до семи метрів за секунду, з переходом на південний швидкістю до дев'яти метрів за секунду.
Ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари у Миколаєві закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Опади відсутні. У Херсонській області денна температура становитиме плюс десять градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Вітер південно-східний, швидкістю до шести метрів за секунду, з переходом на південний. Починаючи з самого ранку й до пізнього вечора, небо у Херсоні буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. У Запорізькій області температура вдень підніметься до плюс шести градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер південно-східний швидкістю до семи метрів за секунду. Перша половина дня у Запоріжжі буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ не передбачається. У Криму денна температура досягне плюс десяти градусів, а вночі опуститься до плюс чотирьох. Вітер південний, швидкістю до восьми метрів за секунду. Увесь час у Сімферополі утримується хмарна погода. Вдень хмари ненадовго розсіються, щоб ввечері з'явитися знову. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері без опадів. На заході. У Львівській області денна температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус двох. У Львові сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Протягом усього дня очікується сніг, який ввечері послабшає. В Івано-Франківській області температура вдень досягне плюс двох градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. У першій половині дня очікується дрібний сніг, який після обіду може посилитися. Ввечері на зміну йому прийде дощ зі снігом. На Тернопільщині денна температура становитиме нуль градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер південно-східний, швидкістю до семи метрів за секунду. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Дрібний сніг йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Чернівецькій області денна температура підніметься до плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер південно-східний, швидкістю до п'яти метрів за секунду. У Чернівцях хмарна погода буде триматися до самого вечора. Дрібний сніг йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Закарпатській області денна температура становитиме плюс один градус, а вночі опуститься до нуля. Весь день в Ужгороді буде хмарним. Ранковий сильний сніг поступово перейде у сильний дощ зі снігом, який ввечері зміниться дрібним снігом. У Рівненській області температура вдень підніметься до нуля, а вночі опуститься до мінус трьох.
Вітер південно-східний, швидкістю до восьми метрів за секунду. День буде хмарним, з самого ранку в Рівному небо вкриється хмарами, які протримаються до самого вечора. У другій половині дня очікується дрібний сніг, який йтиме до самого вечора. У Волинській області денна температура досягне плюс одного градуса, а вночі опуститься до мінус трьох. Вітер південно-східний, швидкістю до шести метрів за секунду. У Луцьку сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний сніг. У Хмельницькій області денна температура становитиме мінус один градус, а вночі опуститься до мінус трьох. Вітер південний, швидкістю до семи метрів за секунду. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Хмельницькому до кінця дня. Вдень і ввечері йтиме сильний сніг, який поступово слабшатиме. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до мінус одного. Вітер південно-східний, швидкістю до восьми метрів за секунду, з переходом на південний швидкістю до дев'яти метрів за секунду. Перша половина дня у Кропивницькому буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ не очікується. У Полтавській області денна температура досягне плюс трьох градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер південно-східний швидкістю до шести метрів за секунду. Вранці у Полтаві небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Опади відсутні. На Черкащині температура вдень підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс одного. Вітер західний, швидкістю до чотирьох метрів за секунду, з переходом на південно-східний швидкістю до семи метрів за секунду. Небо, ясне у Черкасах вранці, затягнеться хмарами у середині дня, та погода буде похмурою до самого вечора. Ввечері, можливо, пройде дрібний дощ. На Дніпропетровщині денна температура становитиме плюс п'ять градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. Вітер західний, швидкістю до чотирьох метрів за секунду, з переходом на південно-східний. Ранок у Дніпрі очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами, без опадів. У Вінницькій області денна температура досягне плюс двох градусів, а вночі опуститься до мінус двох. Вітер південний, швидкістю до дев'яти метрів за секунду. Ясною погодою нас цей день не порадує, хмари у Вінниці закриють небо вже з самого ранку та протримаються до пізнього вечора. Вдень розпочнеться сильний сніг, а ввечері йому на зміну прийде дощ. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за вашу увагу, нехай погода завжди буде на вашому боці. До зустрічі в наступному прогнозі.